Хлопець ображається, що не викладає сумісні фото. Дівчат, а в чому проблема? От скажіть мені, будь ласка. Ні, якщо ви в стосунках там 2-3 місяці, і він ніяк вас не познайомив там і не вів коло там знайомих, друзів, там приблизно там родичам не сказав, що він в стосунках, да, це у нього неадекватний запрос від слова зовсім. Але якщо ви в стосунках там 6 і більше місяців, ви вже знайомі там з його родиною, там, наприклад, там, з батьками, з друзями, він вас познайомив, ввів в це коло стосунків, скажіть, будь ласка, в чому проблема? Якщо ви будете тикати, що це перехід ваших кордонів, ні, я скажу, що це не перехід ваших кордонів, це перехід того, що ви просто десь там розумієте, що, можливо, це ще не серйозно, можливо, що це не точно. І, Боже, ви ж там розумієте, що зараз ви з ним виставите фотки, всі потенційні ваші оці підараси на одному коліні, які стоять і в директ вам вогники відсилають на ваші фотки, зільються швиденько. І ваш хлопець це розуміє, якщо ви класна дівчина і щось, і він хоче, щоб ви його висвітлили. Для нього це важливо. Типу, якщо це просто прохання без якихось там ультиматумів і маніпуляціями, це нормально. Це людина, у нього така можлива мова кохання. Він хоче, щоб його показували, щоб ви були як пара. Це для людей важливо. Деякі дівчата такі, блін, він зо мною фотку не виставляє, вижирає йому мозок, понімаєте, ложечкою для морозива. Повільно, повільно. А хлопець просто хоче. Для нього це буде важливо. Ну зробіть це, ну запостіть з ним сторіс. Ви що, блін, помрете від цього, щось трапиться, цунамі, щось припиниться. Ну, блін, ну, дівчат, ну давайте. Ну, чоловіки, вони теж люди, вони не можуть завжди віддавати тільки, вони також хочуть отримувати це щось назад. Ну, типу, стосунки – це взаємообмін, це не таке, коли хлопець все, все, все для дівчини, а вона просто приймає, приймає, бо вона така у нас королева. Ні, дівчата, це взаємообмін, це коли є стосунки, коли ми чуємо, коли ми можемо любити людину не так, як ми звикли, а як так, як звикла людина. І якщо ви чесно перед собою бачите, що, можливо, це стосунки без перспективи, якщо це там півроку, щось ще, це ще одне. А якщо ви там вже трошки більше півроку зустрічаєтеся, якщо ви ще вже живете, і у вас якісь там плани на майбутнє, ну, дівчат, ну, це адекватний запрос, виставте фото, порадуйте хлопця і закрийте йому потребу, він ваші потім закриє в 3 рази більше від вдячності, від тої віддачі, яку ви зробите для нього.